Поговоримо про фрези, які види, форми та розміри існують і для чого ми їх використовуємо. Перше, що розберемо, матеріали, з яких існують фрези. Керамічна фреза. У порівнянні з металевою вони менше нагріваються. Зубці заточені набагато краще та довший час зберігають гостроту. Є різні форми, які використовуються для різного етапу в манікюрі. Є три види кукурудзи, які використовуються для зняття старого матеріалу, а також є різні види для випилу арки зсередини. Відповідно до кольору насічки, жорсткість фрези буде різною. Червона насічка – це м'яка фреза, синя насічка – середня жорсткість, зелена – жорстка. Також існує ще жовта чи чорна насічка. Жовта – це суперм'яка, чорна – це жорстка. Ця фреза є м'якішою за металеву та підійде майстру-початківцю. Твердосплавні фрези мають міцний та надійний матеріал. Твердосплавні фрези мають насадки для випилювання та зняття штучного матеріалу. Рекомендується не знімати покриття до нуля, так як вона має глибокі зубчики. Аналогічно до кераміки мають пояски жорсткості. Твердосплав – це твердий зносостійкий матеріал, який гарантує тривалий термін служби. Алмазні фрези створені для обробки кутикули та нігтьового простору. Існує безліч видів фрез для апаратного манікюру з алмазним напиленням. Фреза полум'я існує декілька видів та діаметрів. Призначена фреза для щищення птеригію та підняття кутикули. Найпопулярнішим діаметром є двадцять перший та двадцять третій. Фреза торнадо має дрібнозернистий абразив для м'якої та точної обробки. Фрезу куля ми використовуємо для зрізу кутикули в апаратній техніці. Представлені в декількох діаметрах та абразивностях. Фреза морква використовується для обробки кутикули та бічних валиків. Фреза скруглений циліндр використовується для зрізу кутикули та обробки бічних валиків. Подвійне алмазне покриття, тобто насічка, гарантує довговічність інструменту. Циліндр використовується для обробки кутикули та підкутикульного простору, шліфування шкіри та підготовки нігтьової пластини до покриття. Дана форма зручна для роботи на великих ділянках. Фреза силіконовий полірувальник. Використовується для полірування кутикули, обробки бокових валиків та шліфування у важкодоступних місцях. Такі фрези піддаються будь-яким видам стерилізації. М'яко та швидко полірує нігтьову пластину та ділянки біля неї. Фреза пододиск використовується в педикюрі для обробки стопи. Зниження нагріву стопи завдяки краплеподібним отворам. Виконаний із високоякісної нержавіючої сталі. Є чотирьох розмірів ікс ес, ес, ем та ел. Для того, щоб обрати фрезу для себе, пишіть нам в Дірект або приходьте за адресою місто Київ, вулиця Анни Ахматової, двадцять два.